Так, вже 5-та година вечора, 28 грудня. Я вирішила сьогодні засняти. Коротше, їду я трошечки засняла, як стояла на зупинці, чекала там на дівчину одну. Коротше, їздила до неї, вона мені надавала кучу різних тканини, різної тканини, випадів. Ось просто так, безкоштовно віддала. А це я отримала на пошті посилку, замовляла трошечки ниточок, дублерінчик собі. Ось і зараз їду додому. До речі, телефонує мені зараз сусідка, я їй пошила юбку. Сподіваюсь, встигну вам хоч трошечки засняти. Це перше моє таке замовлення. Як то кажуть, пройшло 3 роки. Я на замовлення взагалі не шила нікому вже. Так, дівчата вже не дочекаються, коли ми почнемо їсти манго. Тим паче, що воно трошечки ось вдарилось і починає гнити, загнивати, тому треба вже куштувати. Ну, майже у нас вийшло, як на картинці, як то кажуть. Ну, смачнюче, солодке.
Кисличу.
Смачнюче.
Відкрий.
Супер.
Мені подобається.
Мені подобається теж.
Я люблю манго. Я теж Я бачу.
Дуже смачне. Клас. Воно таке, ну, <clears throat> як неприторне, солодкувате і легенька-легенька кислинка така.
Мені Я хотіла.
Дівчатка продовжують відкривати адвент-календар. Зробила ось таку вже 3D ялинку. Потім сказала, коли всі вже віконця відкриють, це як іграшки. Ось вони потім відривають і будуть ось так за ці штучки, показую, за ці штучки так відривати будуть, за ці штучки потім чіпляти як іграшки.
Сьогодні у нас 30 грудня. Ми з Полінкою збираємось зараз на таксі, заїдемо тихенько за Юлією і їдемо на свято, так? Новорічне. Так, ми вже прибули на місце. Поки ще зарано. То Поліна! Юля, чекаємо. У нас ще є 20 хвилин, поки прогуляємось. Запропонувала дівчатам піти пошукати десь якісь, може, магазини, щоб погрітися. Вони щось не захотіли. Так, нас пригостили чайочком. Хотіла показати, дивіться, які прикольні зробили ці покривальця. Ось такі прикольні. Багрів. Нам тут принесли. Сніжинка. Я чекаю. Нас тут ще млинцями пригощають. Так, приєднуємося. Так, повертаються наші дівчата. А де Поліна? Бо я всіх засняла. Ух ти, круто! А що тут ще таке? Покажи оце. Ні, ні. Оце. Ух ти, прикольно, да?
Почему тебя так долго не было?
Ви довольні?
Меня еще не пускают.
З Полінкою повернулися зі свята, тож трошки попрацювала. Зараз у нас вимкнули світло. Ось, і ми з Еліною вийшли в магазин. Бо сьогодні ж 30 вже грудня, треба дещо докупити до святкового столу. Небагато ми там такого плануємо, але поки не зачинилися, та й хліб вдома закінчився. Часник треба купити. Ну і дещо там до деяких салатиків. Зараз купимо. І я вчора поверталася ввечері додому з валізою такою, з великою сумкою, я вам показувала її. На цьому історія не закінчилась.
Ця жінка, яка мені віддала ці клапті, вона зателефонувала і запропонувала приїхати до мене і привезти ще тканини. І там вже такі випади величезні, крутезні. Коротше, вона з чоловіком приїхала до нас додому, привезла. І я трошечки вам покажу, бо мій хомяк внутрішній лікує, фантазія буяє. Ось, і вже дещо я навіть зробила. Скажу так, що у нас субота з неділею виявились такими рукодільними трошечки. Я закінчила юбку, віддала клієнтці вчора. Оце ж отримала багато тканини різної, вже дещо також пошила. Ну і з Полінкою ми дещо там цікавеньке робили. Також покажу. О, супер, поки що не дуже багато людей, черги не маленькі, маленькі. Так, приступаю. Трошки докупили, зовсім трошечки. Ще зайшли сиру купили, ковбаски на олів'є. І Поліна любить крильця. Зараз приготуємо крильця їй. До речі, не все було в магазині, тож зараз Еліна поїде ще в центр, докупить огірки, гриби. Так, а ну. Це в Happy Meal у Полінці досталося. Тут ще наліпки треба наклеїти, ось такі зробили дітки вітальні листівки. Ну що, оце така кількість тканин, клаптів, лоскутків. Коротше, величезна кількість. І величезна сумка, вона повна, я її ще не розбирала. Звичайно, коли знайду час, треба посортувати за кольором і за розміром, так? Головне, що спочатку хочу що показати, з чого почати. Мене дуже здивувало. Це ось пакет. Ні, це моє. <laughs> Це було. Це я вже поклала до своїх дублеріну. Взагалі метр мінімум 100 гривень коштує. Я ось нещодавно придбала два шматки для роботи потрібно буде. Ось, і дивіться, супер. На це я навіть не розраховувала. Коли ми з нею домовлялися, то мова ж йшла про ось такі Велюрові випади. І дивіться, які вони величезні шматки. І це навіть не найбільші. Є навіть більше. Тобто можна пошити навіть костюм. І вони різних кольорів. <clears throat> Ось такий трикотаж. Не знаю, видно чи ні. Вже вечір, світло. Так, ну майже, мабуть, видно все ж таки. Бачите, і вони також величезні, длинні. Коротше, в мене вже є деякі ідеї, звичайно, треба знайти час. Велюр ось темно-синій, ось такого невизначеного кольору, грязно-рожевого, я не знаю, коричневого, бежевого, темно-синій казала, бордо. В тій сумці там дуже багато фіолетового, рожевого. Я ще не пам'ятаю, там шматки тканини в клітину, з яких можна робити прихватки. Ось мені дуже сподобався, так, ну ось такий колір велюр. Тут дуже багато такі штучне хутро, не знаю, як це назвати. Ну, таке ось дуже багато таких шматочків. Ось, якщо видно, не буду їх витягати, звичайно. Також цікаво, це можна там іграшки, якісь аплікації. Ось такий трикотаж на флісіку, м'якенький. Також можна багато чого робити цікавого, комбінувати. <clears throat> Ось величезний пакет. І тут, до речі, вони великі випади. Ось така цікава тканина. Це таке на щось вечірні сукні, топи, або комбінувати, або дитячі плаття, костюми. Ну, коротше, щось можна таке придумати. Була б фантазія і бажання, як то кажуть. Мені дуже сподобався ось такий величезна тканинка. Гляньте, яка вона класнюча. Це можна якусь і блузку, топик на літо, і платтячка для Полінки. Ось ця тканина мені дуже сподобалась. Також такий великий шмат. Ось я зараз займаюся, в процесі в мене плаття для Полінки. Не знаю, я ще планую або це додавати в це плаття, або в мене вже ідея є на наступне, також скомбінувати. Зараз я їй чорне з білим шию за її замовленням, а з цієї, можливо, скомбіную з сірим. Ну, це ще я так думаю. Оце величезні шмати тканини. Дивіться.
Також можна дуже багато щось. Ось. Це можна на костюми, ну, коротше, не буду казати на що, ну, взагалі це такий ось, як типу масло тканина, але це не масло. Такий трикотаж. І такий самий величезний, тільки ось яскраво салатний. Мені дуже сподобалась оця тканина, вона така рожева, ніжно-рожева, грязна пудра, пильна троянда називають. Тут можна і мені плаття, таке парашут, чохол на танк пошити, ну, дуже багато. Цієї тканини також, і колір такий, і на дотик прикольна тканина, також величезний шмат. Потім ось така. Така ж, це воно якось натуральна, бо вона дуже, по-перше, мнеться і з якимось додаванням чогось, не знаю. Ось далі. Так, ну це така сама помаранчева. Ось цю. Теж тут можна щось таке цікавеньке придумати. Чорна — це невеличкі шматочки, це можна як на зворотній стороні, як підкладку. І оця зелена також прикольна, вона дуже схожа, як оця беж, ну, рожева ні. І також їй там ще десь я бачила ще величезний шмат. Оцей пакет взагалі мене дуже здивував, тому що дуже величезні були шматки тканини. Тут прикольно, також великі шматки, ну, як я маю на увазі, великі, можна такі топики або навіть трусіляхи пошити. Так, ну і багато там ще чого я навіть ще не відкривала, то вже я відкривала. А, ні, ось ще один я покажу. Також ось ще така ж рожева. Ось величезний такий шмат, що тут можна юбку, жилетку або якесь скомбінувати плаття. Оцей синій великий також кусок. Ну і там також оце велюр, трикотажі різних кольорів. Дуже багато. Так, а що це, я вже не пам'ятаю. А, ну це ж оце ще чорний, дуже багато. Тут ось блакитний, білий, коричневий. Ну, тут ось фіолетовий і та ж величезна ще торба. Коротше, я була дуже здивована, звичайно, де його це все <clears throat> зберігати, по-перше, а по-друге, коли це з нього щось реалізовувати. Ну, як то кажуть, аби було. Ось. Складніше, коли немає з чого робити. Так що це можна шити для танцюристів, для сольників комбінувати костюми. Топи, кофтинки різноманітні. Ось. Не знаю, наскільки це вам цікаво, але я не могла не поділитися з вами <laughs> цим скарбом для мене. Пам'ятаю, що я обіцяла показати, що я вже нашила. Ось бачите, з цих велюрчиків тканинок. Такі невеличкі були длинні полосочки, вже готові. Там трішечки я їх підрівняла, і ось ще роблю резинки. Ну, по-перше, вони зайвими ніколи не бувають, бо вони скрізь десь пропадають, там ще щось. І хочу зробити невеличкі подарунки дівчаткам, нашим знайомим. Ось тому це в процесі. І ще покажу. В минулому відео ми показували, що до нас прийшла посилка з Польщі. Ось, і там був такий подарунок, набір, треба було самостійно зробити. Так, ось, і ми з нею у неділю, ну, більшість, вона ліпила, збирала ось такий будиночок цікавенький. Вона поставила собі на стіл, хоча планувала спочатку під ялинку. Ну і багато наробила ось таких вона ще поробок і повісила їх на ялинку. Далі покажу, як ми їх робили, збирали і скільки вона їх там зробила. Знімай. Так. Ага. А з цієї сторони не треба?
Та вроде не треба.
Так, а ну давай, давай, давай. Ой, хвилююча мить.
Ой, гаряче.
Ага. Ось таке.
Ну, нет.
Полінці на Різдво хрещений прислав ось такий набір. І ми з Поліною сьогодні вирішили спробувати такі ось поробочки. Так, скоріш за все, тут ще треба. Зараз буде вона ще робити.
Бреф Сила Актив 24/7. Спробуй зараз.